Вигадали ось таку максимально зручну конструкцію торгового стелажа, підготували стелаж бувалого вживання. Не розраховуйте на нове, є нюанси, дефекти. Але в загальному, коли його зібрати, виглядає дуже гарно. Тим паче заставляється товаром зазвичай стелаж, і його, в принципі, і не видно, де на поличках є, де-не-де які нюанси. Стелаж на розпорках, острівок. Полички зробили ось з такими зарізами, щоб тут не було між стійками прорізу, щоб товар туди не падав. І з однієї сторони закінчення на півкруг. Так, значить, загальна довжина цієї конструкції 1,92 м та ширина 1 метр 17 см. Нижня поличка подіум 59 см. Наступні полички по 42 см глибиною. Висота 1,50 м. Що стосується ось напівкругу, то ось 50 см він має ось так по стороні. І 53 см прямо виліт. Полички регулюються. Ось ці напівкруг можна ставити їх в одну лінію із прямою секцією, можна опускати або підіймати. То вже як забажаєте. По збірці, дивіться, сам цей напівкруг, він збирається не так легко і просто, як звичайний стелаж. Да, він просто ставиться два кронштейна на косину, це так підказка для збирання. Ось сам напівкруг ставиться, одну сторону ви гарно надінете, поставите, а інша сторона тут натягується, він просто зазор в зазор зробили для того, щоб не було ось шату, щоб не було, вона тут мертво стоїть, ця поличка. Тоді ви що робите? Ось сюди вставляєте болтик, попадаєте, тут отвір сквозний, ось ці болтики, воно тримає ось на кронштейні, ось тут по одному болтику їх всього-навсього, ось на кожному кронштейні. Він тримає саму поличку на цьому кронштейну. Тобто вставляєте болтик, попадаєте в цей отвір, і після чого вже ставите у цю сторону на кронштейн. Так він збирається набагато простіше. Ось такий стелаж. Ціна там буде вказана повністю за ось цю конструкцію, єдину суцільну. Є фото, зближені, віддалені фото. Відео знімаємо один раз, через те, що зараз його ось розберемо, запакуємо і положимо на палет.
Повний огляд даємо. Повторюю, стелаж хоч і гарний, але бувалого вживання. Є нюанси, не новий. Ну і ціна, відповідно, від нового буде відрізнятись суттєво. Бо є люди, які шукають беушку в ідеалі, така, щоб майже нова, такий стелаж також у нас є, періодично заходить. О, а є ось такий відреставрований, який також, так сказати, не стидно поставити в торговий зал. Свіжий, пофарбований. Ось такий гарненький, така конструкція вигадана непогано.